Властиво, після Шумука про Норильське повстання небагато можна додати. Але я хотів би, тому що, мабуть, не всі знають, що таке Норильськ в той час. Норильськ це було тоді, називався посьолок, не місто, а посьолок, оаза серед безмежної тундри. Повторюю, безмежної тундри, в якому проживало 26 тисяч вольнонайомного населення, так називалось тоді. А одночасно в політичних лагерах, яких було 8, за спогадами начальника комбіната полковника НКВД Звєрєва, було понад 30 тисяч політичних в'язнів. Зрівняйте, не рахуючи всіх інших. Це так, щоб... А ви знаєте, Норильськ – це вже Заполяр'я, це вже Заполяр'я. Хтось сказав, щоб позбутися кайданів, треба відважитись бути вільним. От, власне, ми тоді, в тих умовах того часу, відважились і сказали злому, яке всіх гнітило, сказали ні. Серед цих лагерів був один окремий лагер. Горлаг-3, каторжний лагер, де більше десь 80% там були українці. І от в цьому лагері горному, де я в той час перебував, з вироком 20 років каторжних робот, в той час було понад 3500 в'язнів. З того 500 в'язнів були так звані інваліди, то значить люди, які вже стратили всі сили на тяжкій праці, голоду, холоду і лежали, чекали смерті. І треба було щось треба було оцю масу людей підняти до боротьби за свою волю. 2 місяці, повторюю, 2 місяці пасивного опору, як згадував приятель Шумук, дали свої наслідки. Правда, зовсім правда. В горному лагері, коли нас розгромляли, згинуло в сумі за офіційними даними десь, мабуть, близько правди, 56 осіб. 56 осіб.
А за ті роки, які були привезені до Норильська тільки каторжних робіт, з вироком каторжних робіт було понад 20 тисяч. А в 53-му році нас залишилося більше як 3,5 тисячі. Всі загинули. Всі загинули від голоду, холоду і інші. Отже, <clears throat> ми відважились і ми перемогли. Ми перемогли політично і морально. Це не випадково, як згадує Шумук, що в тому самому часі в Східному Берліні органи влади радянської розгромили робітниче повстання. То такий то був час. І знаєте, щоб зрозуміти нас, чому ми так інакше робили, то треба зрозуміти той час. Власне, зрозуміти той час. Сьогодні можна по-різному на все дивитися. Але той час був такий, що ми робили правильно, нашою зброєю була правда. Нашою зброєю була правда. І тому ми перемогли політично і морально. Дякую.
Щиро дякую вам. Прошу присядьте, пане Степане.